В усьому світі говорять про людей, які освоїли чимало професій, здобувають освіту, повноцінно живуть, однак мають одну особливість – волею долі втратили зір. Хтось від народження, хтось через родову травму, інші уже упродовж життя. Але усіх їх поєднує бажання жити сповна і бути корисними суспільству. Як на Волині намагаються збудувати місток між зрячими і незрячими у наступному сюжеті. Більшість інформації ми сприймаємо очима. Така фізіологія, що ні нюх, ані слух, ані смак, ані дотик не зможуть передати яскравості барв життя. Але по-справжньому оцінити це можуть лише ті, хто ніколи не бачив сонячного світла. Статистика лякає цифрами. В державі майже сімдесят тисяч незрячих, а ще триста тисяч українців мають вади зору. І хоча права таких людей не завжди захищені, а українське суспільство не завжди толерантне у ставленні до неповносправних, вони живуть сповна, самотужки вирішують власні проблеми і зі здоровим гумором ставляться до негараздів. День білої тростини волинські незрячі зустріли креативно. Активісти громадської організації «Генерація успішної дії» організували квест для журналістів.
Ми хотіли на такому в ігровій формі показати, як воно людині, яка погано бачить або повністю не бачить, як вона себе відчуває в місті. Хотіли показати журналістам, адже представникам влади ми вже це показували три роки тому, коли їх водили з зав'язаними очима. Сказати, щоб особливі зміни відбулись за ті три роки. Ні, але і сказати, що нічого не робиться, я теж цього сказати не можу. Тому така основна мета, ми хочемо в першу чергу, мабуть, показати транспорт, тому що знайти потрібний маршрут, сісти на нього а, і вийти на тій зупинці, на якій ще треба без оголошення, це фактично, ну, нереально, це стовідсоткова залежність від оточуючих, треба перепитувати, який автобус зараз тут підійшов на зупинку, а, де твоя потрібна зупинка. А якщо, наприклад, це взяти, ну, наприклад, як тут поруч вулиця Конякіна, там далі, де дуже мало зупин-, де дуже мало людей, тобто там фактично автобуси проїжджають не зупиняючись. І як, наприклад, там сісти, це фактично нереально.
Правила майже дитячої гри у піжмурки досить прості, адже рухатися в кімнаті з зав'язаними очима можна фактично без травм і загрози для життя. Однак вийти у місто з незрячим поводирем – інша справа.
Перші враження, в принципі, дуже складно, тому що немає орієнтирів, ти не знаєш, куди ти йдеш, і з тим, з чим я зіткнулася, це припарковані машини на тротуарах. Тому що ми переходили дорогу, і якраз одразу за пішохідним переходом була машина, на яку ми наткнулися. І немає озвучки, тому треба питати. От ми шукали, як нам доїхати, і добре, що люди кажуть, яка це маршрутка, а озвучення було б гарно. Внутрішньо як себе почуваєте? Поки що трохи страшно.
Учасники гри намагалися прочитати завдання, написані шрифтом Брайля. Самотужки діставалися до маршрутної зупинки, переходили дорогу, їхали в авто й усе це, звісно, не без перешкод.
Враження це, це дуже важко, психологічно надзвичайно. Я ніколи не думав, що це настільки важко. Я міг уявити собі якось там, як люди незрячі можуть себе почувати в світі. Це надзвичайно важко і страшно, навіть так. Отак. Тому, тому всіх е, цих моментів щодо бордюр, дерев, яких ми уявно можемо собі знати, де вони насправді в місті знаходяться, цього дуже недостатньо. Інформації надзвичайно мало, на слух сприймати все те, що відбувається навколо, крізь шум шукати той маячок надзвичайно важко. Я розумію, що ці люди вже звикли, але це непросто.
Враження від життя у темряві в журналістки Ярослави Тимощук з'явилися вже від перших хвилин гри. Саме з'явилися, адже дівчина з зав'язаними очима набила гузя.
Коли в тебе зав'язані очі, ти геть по-іншому відчуваєш місто, воно для тебе вкрай небезпечніше. Будь-який стовп здається тобі страшенно великим, і будь-яка бордюрка, і якесь підвищення на землі, або навпаки, воно теж здається дуже катастрофічним. І ще здається, що машини навколо тебе, що вони дуже по-іншому теж їхній гул так лякає. Ну, ось такі враження.
День білої тростини для незрячих далеко не свято, а гарна можливість вкотре довести оточуючим свою солідарність і нагадати здоровим, що від негараздів таки не застрахований ніхто.
Я себе відчуваю закінченим егоїстом, тому що я не звик, тобто, когось водити, і я дуже от вона травмувалася. От, ну, з одного боку, я, як би це не виглядало там десь цинічно, але з одного боку це позитивно, бо вона, ну, да, для своєї роботи вона відчула, да, от, що типу, от, це так от для нам незрячим. Але все одно мені незручно, я якби міг, я би її ввів, якби я... Ну, от, моя помилка, що зробиш? З одного боку моя, але з іншого боку, в місті могли б то, то, той стовп і не стояти.
Леся Хижук багато курсує містом, працює, співає у хорі, не боїться просто виходити на вулицю. Але останнім часом дівчина пересувається переважно зі сторонньою допомогою. Каже, розбити носа чи коліно далеко не найстрашніше, що може трапитися з незрячим на вулиці.
Зазвичай супроводжуючим я е, ну, двічі попробувала з тростиною ходити. Один раз натикнулася на дітей на велосипедах, а другий раз натикнулася на двох випивших добряче чоловіків, які не дали мені дорогу. Якби ззаді не йшов чоловік і, ну, не подивився їм у вічі, що вони повинні дати дорогу, то мене б не пропустили. Оце такий в мене був е, гіркий досвід ходіння самій із тростиною.
Тростина ніби й хороший помічник, але часто її якість бажає ліпшого. В цьому на досвіді переконалися учасники квесту.
Ото як на іншій планеті або в іншому світі насправді.
Ой.
А, по-перше, втрачається не тільки орієнтація в просторі, а навіть і в часі. Ти не розумієш, де ти є, скільки часу пройшло, е, куди ти потрапила. Ну, тобто це не настільки е, Настільки це, ну, не, не те, що незвично, а, а взагалі неймовірно, як ці люди пересуваються.
Іван Заячківський багато років ходить містом сам. Каже, з Луцьком знайомий добре, знає чи не кожну ямку і вибоїну. Саме дороги – найосновніша проблема для незрячого.
Дівчинкою Анією мені <laughs> приємно ходити, лише страшно за неї, щоб де не вдарилася. А самому вже за двадцять років якось однаково. Всякі бордюри, калюжі, стовпи, люди. Людям. <laughs> Місту е, бракує, бракує нормальних доріг.
Волинські незрячі кажуть, що впродовж останнього року в місті з'явилося кілька світлофорів з озвученням, маячки в приміщеннях, написи шрифтом Брайля. Однак цього недостатньо, аби полегшити життя людям з особливими потребами суттєво. Кажуть, сила будь-якої держави в ефективності соціальної політики. В Україні маємо не одне слабке місце у цій царині. Час виправляти помилки і, безперечно, частіше озвучувати суть проблеми.
Журналісти будуть намагатися створити більший резонанс у суспільстві цієї проблеми, ніж він є на сьогодні. Тобто для нас це дуже важливо і знаково. А далі вже наша робота для того, щоб розповісти і донести до людей, що дійсно така проблема є, її треба вирішувати щодня.
Квест не без допомоги сторонніх завершився. Усі перешкоди учасники подолали. Лишився безцінний досвід життя наосліп.